Всім доброго дня. Ну, нарешті, у мене декілька хвилин для того, щоб е, вийти в ефір. Я не знаю, <clears throat> як там, але всіх вас вітаю. Да, Кіцюня, ми з тобою. Ми з тобою вітаємо всіх. Вітаємо. Ну, кажи, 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 кажи. Ну що, розкажи, скажи, як ми сьогодні поналякувалися, да? Як ми погано спали, моя китя маленька, мій хороший. Всіх вітаю. День добрий. Добрий, добрий день. Добрий день. Кицюня. Ну, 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 що ти хочеш сказати? Ну, ти мені порвеш колодки і на цьому кінець. Ну, що ти хочеш сказати? Дуже ніч була неспокійна. Я думаю, що вас також. І абсолютно сну ніякого не було. І це так важко. Що, ну, що ти робиш? Кажи? Ну що, ну що ти робиш? Ну, ти хочеш, щоб тобі що, лайчик поставили? <laughs> Ти, ти і так красивий, нащо тобі говорити? Ну, по-перше, е, хочу сказати, що ті, хто як поживають, та нічого. Потихеньку, бачите, як всі. Поживаємо нормально. Якби не тримали себе в руках, не закалялися, не, не, не обливалися. Ну, що, ну, чекай, подожди, почекай, ну почекай, ну не лізь. Так. Доброго ранку, доброго ранку. Що ти, що ти робиш? Ні, ну це треба було зняти. Що він мені зробив? Вам показати, що він мені зробив. Оця, оця... Що... А як я тепер піду на роботу? Ну, <laughs> що робиться? Ну, що ти скажеш? Дай я хоч полину якогось вирву. Це я так іду на роботу, думаю, вийду в прямий ефір, хоч людей побачу, привітаюся, бо я все не можу ніяк зібратися. Лілічка, моє сонечко, як твій манюній? Як ти, моя пташечко? Він вже величенький, вже ж великий хлопчик, да? Великий, великий хлопчик. Доброго ранку, доброго ранку, Ліль. Да, та, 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 та. У нас все нормально, все добре, якби не оця страшна біда. Так все. Потихеньку, батьки потихеньку. Відбули свята, напекли паски, я пекла паски двічі чи тричі, я вже навіть не пам'ятаю. Я не знаю, у нас на Вінниччині у мами там на батьківщині, то там до трійці печуть, бо там навіть на трійцю є поминальний тиждень. Боже, нам п'ять місяців уже, моя пташечка. Нам п'ять місяців, мої ді, мої халюсики, мій хороший, хай росте здоровенький, хай, хай ця війна закінчується і все буде добре. Ми за тебе дуже часто згадуємо, скучаємо. Мама, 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 мама взагалі питає про тебе дуже часто.
І тобі дякую, що ти в нас така гарнюня, їй хороша. Красуня. Лілюся, як там? Скажи, як твої думки, коли це все закінчиться? Це просто, просто, просто нема ніяких сил. Ну от сьогоднішня ніч, ну це просто жахливо. Ну я просто не знаю. Люди вже бідні і не тікають, і, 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 і я не знаю, але це ж теж неправильно. М. Ванюша, добрий день, Ванюша, Ірочка, Сережа, всі, всіх вас вітаю. Кіт помітив мені пальто, якщо ви не знаєте останню новость нашого прямого ефіру. Тепер будемо... Да ти, ти, безсовісний. Так не, не, не здумай до мене підходить, поняв? Все, паршивий кіт, нехороший. Ну що мені тепер робити? Тепер будуть всі коти за мною бігти, поки я буду йти з роботи і на роботу. <laughs> У нас сьогодні буде, мабуть, що гарний день. Перше за сті. Я біля черемухи тут стою. Така краса. Може, вам передасться той запах, хто в місті живе, в кого нема такої краси. Я взагалі дуже люблю. Це дерево? Так. То у нас там. Ой. Хорошо, я приєднаюсь обов'язково. Ви мені якусь скиньте чи силочку, чи що, я обов'язково приєднаюсь, я таке люблю. Я теж дуже люблю природу знімати, і квіти, і ви вже, мабуть, це теж примітили. Да, дуже буду вам вдячна. Ми обов'язково сьогодні ввечері ще я зайду, і ми це все. Тому що я... Так, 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 так. <laughs> Лілічка моя, дякую, сонце. Дякую, дякую, скидайте. Добре, скинете, я обов'язково зайду, так. Обов'язково. Ну, подивіться, ну хіба ж це не, не Боже, ну Боже, ну подивіться, яке воно гарне. Боже, яке воно гарне. Ой, Боже, не можу, просто не можу. Тільки просто дуже жалко, що воно швидко так все від, відцвітає, а потім ще каштани у нас почнуть квітнути. Боже, я тут взагалі, ну, і тобі гарного дня, Лілечка, і тобі бережи свого синульку, бережи себе. І я думаю, що побачимося обов'язково. Побачимося обов'язково. Хмельниччині вітання найщиріші всім своїм близьким. Так, хто в нас там, так. Щось я не бачу, може хтось ще щось пише, то і мені щось не пише. Потягніть, потягніть праворуч, щоб побачити коментарі. А тепер, ага, ага, вже бачу. Так, скину посилання.
Сереж, дякую, дякую за лайчик. Про обливання сьогодні просто не, не говоримо, тому що, ну, якби я просто вийшла вперше. Я, ви знаєте, я давно в мережах, але, чесно кажучи, в мене не дуже багато часу. Я думаю, за допомогою прямих ефірів ви дізнаєтесь. Але я думаю, що це буде щасливий ефір, тому що кіт помітив, біля черемухи стою, сонце виглянуло, дощ не йде. <laughs> Дякую, дякую, сонечко. Дуже-дуже-дуже вдячна. Дуже вдячна. Не ображайтеся, якщо е, через, е, скільки, через п'ять хвилин, мабуть, ні, через десять, може, ще побуду з вами. Я вийду з прямої трансляції, бо мушу це зробити. Але я дуже рада, що, що ви в мене є, що в мене стільки друзів, яких я обожнюю. Я взагалі дуже люблю спілкуватися, люблю квіти, люблю котів, люблю собак, <laughs> ну а людей, звичайно, найбільше. І люблю мир, якого нам так не вистачає. Якщо тут у мене є друзі, які, які, ну я знаю, що є хлопці, захисники, дівчата, я просто низький уклін. Я, я просто, я не знаю, я, я просто, я молюся щодня, щоночі. Мама плаче цілу ніч і молиться. Так? Дякую за троянду, Сереженька. Сереж, дуже дякую. Ага, <laughs> я люблю квітки. Дякую дуже. Дуже дякую. Так, стала тут як, як прилипла. Так, мій котяра десь пішов. Це не мій кіт, щоб ви собі знали. Це взагалі непонятно, чий кіт, але пальто моє. <laughs> Угу. Сереж, да, бачу. Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, ще раз нагадую, що я постараюсь виходити почастіше в прямий ефір, тому що насправді дуже хочу з вами спілкуватися. У мене дуже багато є, що вам розказати. Я не знаю, чи це вам буде цікаво, і я вас вислухаю, якщо вам це треба. <laughs> Яка там фея? Котяча мама. <laughs> Ніяка не фея. От бачите, тут і навіть за декілька кілометрів від дому мене кіт знайшов, пальто мені зіпсував. Та я думаю, що це не таке страшне, господі, та все, то, все це нормально. Я дай на другу вже, мабуть, би тут істерика була, за котом би ганялася. Нічого, ми полинцю ось знайшли, полинцем витерла. Пальто зараз тихенько десь там повішу на роботі, <laughs> щоб ніхто не бачив. Всім зичу дуже гарного дня. Насправді вас дуже люблю. Просто дякую вам за коментарі, які ви пишете. Насправді всі дуже гарні. Ну, по-своєму кожен сприймає. <laughs> Боже, скільки квітів у мене сьогодні, ну я не знаю. Сьогодні в мене день квітів. Я квітка, а я вам оце цю черемху дарую. Дарую. Вона так пахне. А коли ягоди, ви знаєте, що з неї можна з тих ягодок черв... чор... чорненьких вареники варити. Ну, я не знаю, чи ви пробували. Ну, колись я, може, вам розкажу, як достигнуть. У мене колись росла під хатою черемха.
Ой, і там були чорні ягідки, я їх тоді збирала. Дякую, дякую всім, дуже, дуже дякую всім. Боже, ну, ну, ну надарили квітів. Я робила вареники. Вареники дуже смачні. Схожі на вареники з чорницею, але мають такий своєрідний е, запах. Вони не гіркі, ніякі, дуже добрі. І кажуть, що дуже корисні. Не ядовиті, ні, ні, не переживайте. Це, це не про те. Може, квітки так, квітки не можна, а все, все решту можна. Ну що, мої золоті, мої хороші, до зустрічі ввечері. Ввечері обіцяю вийти. Обіцяю обов'язково вийти. Всім гарного, гарного дня, а головне мирного. А тим людям, які сьогодні таке пережили, і до цього, щоб Бог їм давав силу витримати це все. Ух, воровущі ці, ух, ненавиджу це. Ой, не можу. Добре. Дякую, дякую, дякую. Завершаю. Е- Думаю, нас буде більше. Це просто такі, знаєте, ви не знали, я не знала, але я дуже рада. Просто рада. Так, виходжу. Так, виходжу, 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 виходжу. Виходжу, виходжу. Так, все. Покажу вам ще наше небо. Небо сьогодні в нас. О, небо просто фантастичне. Всім кохання, бути коханими, вірити в кохання, якщо ще не кохання вас не наздогнало. Тому що, в принципі, то, знаєте, я вам вже тисячу разів казала, писала, що якщо тобою не рухає кохання, то взагалі нікуди не рухайся, правильно? Чого його крутитися? Сиди собі тихенько там. І все. Всім дякую.